Вітаю, шановні друзі, ви на каналі Іспанія Українці. Мене звати Максим, і сьогодні буде певна ініціатива. Я хочу запропонувати і започаткувати таку якби підтримку, молитовну підтримку всіх тих, хто вже переїхав в Іспанії. В основному це за забезпечення, тобто молитва за забезпечення. Це тільки для тих, хто в темі, тих, хто розуміє, що це таке. Для християн, там в основному протестантського спрямування, або всіх, хто це розуміє, але щоб не пояснювати довго. Якщо це вам не цікаво, можете пролистувати. Дуже багато речей у мене в житті здійснилося саме от по такій молитві. От навіть цей канал, щоб ви розуміли, він здійснився от саме після цього, після такої молитви. Коли ми збиралися тут з друзями, прямо у мене тут вдома, і молилися за розпочаток бізнесу. Отже, які три речі мене зараз більше всього от хвилюють, за що я хотів би, щоб ми збиралися отак от в певному чаті. Потім я роблю зум-конференцію, ми збираємося і починаємо один день в тиждень присвячуємо цьому, там, наприклад, півгодини чи 40 хвилин, так? І кожен десь по 5 хвилин, от його молитовна нужда чітко окреслена, і він молиться, і за нього моляться всі люди, хто там знаходиться на цій конференції. Перше, це початок і розвиток бізнесу тут в Іспанії. Це для тих, хто вже в Іспанії, хто вже переїхав. Бо є речі, розумієте, ну, от в яких я можу допомогти, да, там, от як блогер, як інформаційно можу допомогти, або щось знаю, або це можна зробити за допомогою там влади там, чи органів. Да? От. А є моменти, от ти бачиш, ну, що це вони, я не знаю, як їх вирішити. От в таких випадках і потрібні отакі дії. Так отже, перше, це бізнес, початок бізнесу в Іспанії. Так, успішний бізнес в Іспанії. Друге, квартира, пошук квартири. Це теж те, що дуже потрібно зараз людям. Третє, це робота. От, хто шукає роботу, теж ми сюди включаємо. Все ось такої вузької направленості. Я зараз під цим відео, я вишлю, я створю канал окремий, в якому ви пишете, наприклад, плюс я приєднуюсь. Потім в цьому каналі обговорюємо день, в який ми будемо це робити. Це просто ми нічого там не розповідаємо, ніяких там ні проповіді, нічого. Просто ми молимося за оці цілі, які ми ставимо. І ви побачите, який буде результат. Через 3 місяці ми будемо вже запитувати і робити підсумки. Так? Але продовжувати, я думаю, що ми все одно будемо. Можливо, через 4 місяці, не знаю. Ми будемо дивитися, як люди будуть відповідати, от що у кого відбулося. Все ось так воно, в принципі, має і бути. Значить, ви пишете в цей чат плюсик, що я приєднуюсь, так, потім обговорюємо коли, і на цей момент я висилаю Zoom-конференцію, і в ній починаємо. Обговоримо потім правила, І все, і починаємо. Повірте, це дуже-дуже серйозна річ, яка в моєму житті вона працювала завжди. А я, розумієте, я казки не люблю. Я люблю перевіряти все, перевіряти все експериментально. Розумієте, я люблю, коли я бачу щось, і тоді й моя віра, знаєте, крепчає. Ось таким чином я пропоную розпочати цю ініціативу. Приєднуйтесь, пишіть мені.